Я думаю, що настав час Арсеналу про себе заявити, і після кількох поспіль других місць, от якраз цей сезон такий, де весь пазл складається, хороший склад, багато атакувальних, класних гравців у Арсенала. А у Ліверпуля після чемпіонського сезону може бути таке трохи похмілля, десь втрачено цей от баланс, який був в сезоні попередньому. Ніби закупилося, ніби багато атакувальних гравців, але аж занадто важко буде Слоту цих футболістів поєднати. Важко сказати. Із е, топ-клубів, можливо, це буде Манчестер Юнайтед, але це ні для кого вже не стає якоюсь несподіванкою. Із топ-клубів, можливо, це буде Челсі, який так пробуксовує трохи. Можливо, десь розчарує і Ліверпуль. Ман-Сіті, мені здається, зробить якийсь крок вперед, як і Тоттенгем, Ньюкасл стабільність демонструватиме, Астон Віллі поки що важкувато. Ну, ну, от, от, от ці команди Вілла, Челсі, Манчестер Юнайтед. Без варіантів Ерлінг Голланд. Вже зараз це помітно. І, і я перед початком сезону казав, що якщо Голланд не буде травмований, то ніхто його не наздожене. Вилетить один із новачків, я думаю, що це буде Бернлі. І, і в двох інших новачків, у Лідса, у Сандерленда, буде шанс лишитися. Вилетить Вулверхемптон, це, це мої такі відчуття. Вестгем навряд чи. Ну, от, от третю команду як придумати. Ну окей, нехай, можливо, навіть Сандерленд вилетить. Тобто із новачків лишиться тільки Лідс. Це, це, це мій прогноз, якщо хочете. Еберечі Езе, суперфутболіст, з Пелес перейшов до Арсенала, зробив це якийсь такий крок вперед і дуже так плавно влився в ансамбль Артета. Єгор Ярмолюк, неймовірний прогрес. Ще не так давно він був в другій команді Брентфорда, зараз він поруч із Хендерсоном грає, це теж для нього серйозний плюс, тому що ти такого гравця вчишся, коли граєш з ним пліч-опліч, плюс та робота, яку дає Ярмолюк, і ще й він почав там асистувати, забивати, тобто десь розкриває собі от такі таланти.